Привіт! Рада вас вітати на моєму каналі. Як і обіцяла, ділюся з вами рецептом смачної ПП пасочки. Почну з того, що мені знадобиться 2 яйця. Додаю трішки солі і взбиваю. Крутих піків не потрібно, але щоб яйця були гарно взбиті. Тепер у мене 50 грам рисового борошна, туди додаю ванілін, 1,5 чайні ложки розпушувача, 10 грам цукрозамінника, у мене стевія. І 10 грам кокосової стружки. І всі сухі інгредієнти гарно перемішую. До взбитих яєць додаю 250 грам кисломолочного сиру, у мене 5% жирності. Пачка у мене 180 грам, тому ще додаю 70 грам. Натираю цедру лимону або можна апельсину.
І 30 грам вершкового масла. Тільки треба його завчасно витягнути, щоб воно було кімнатної температури. І тепер це все перебиваю блендером, щоб маса стала воздушна і однорідна. І у декілька підходів додаю суміш із сухих продуктів. Дивіться по консистенції самого сиру. Якщо сир рідкіший, то, можливо, знадобиться трохи більше борошна. Суміш не має бути рідка. 50 грам у мене родзинок, попередньо замочених у теплій воді. Додаю 5 грам кукурудзяного крохмалю і перемішую. І додаю до нашого тіста. Перемішую все разом. Форми для випікання треба дуже гарно змастити олією. У мене дві форми діаметром 9 см. Змащую і дно, і бока гарно олією. І розподіляю тісто на дві форми. І тоді гарно розрівнюю верхушку. Випікати буду при температурі 180 градусів. Якщо потрібно, верх можна накрити фольгою.
Все, мої пасочки спеклися. Перевіряю зубочисткою і залишаю, щоб вони остили. У мене вони випікалися 45 хвилин. Пасочки мої остили, дуже м'якенькі виходять, їх калорійність 202 калорії на 100 грам, це без помадки. А тепер покажу вам, як я готую помадку. Звичайно, можна взбити білок із цукром або цукрозамінником, а я готую по-іншому. Беру на дві пасочки мені хватить 20 грам дитячого сирочка і наполовину менше сухого знежиреного молока. Тобто 20 грам сирочка, 10 грам сухого знежиреного молока. Третю частину чайної ложки цукрозамінника, щоб була помадка солоденька, і все ретельно перемішую. Це і буде наша помадка. Я почала одразу змащувати пасочки, але краще залишити хвилин на 15, щоб помадка постояла, тоді вона буде густішою. І прикрашаємо, як вам подобається. Ось такі пухкі, смачні, корисні, бездріжджові, некалорійні пасочки у мене вийшли. Готуйте, смакуйте і худнемо разом смачно. Калорійність пасочок разом із помадкою всього 205 кілокалорій на 100 грам. А зараз мені не терпиться розрізати її і подивитися, яка вона всередині. Калорійність усієї пасочки 481 калорія. Показую вам розріз. Дуже м'якенька, дуже запашна і дуже смачна.